З вами я, Дануха Крут, і сьогодні я буду робити обзор програми, програми M S Q R D BETA. Це не повна версія, але, надіюсь, прикольна. І ми вже тут, я, ш... я швидко роблю обзор цієї програми. Е, от це мавпа. Не дуже гарна. Це Обама. Так. Це якийсь підвипивший, мені здається. Кончита Вурст. Тигр. Мяу, мяу. Це лице якогось мексиканця. Це лице білого ведмедя, яке коняшко. Це тигр. О боже, який я старий. Навіть очі не можу відкрити, йопта. Це стара жіночка. Це. О, який класний грим. Капець. Це лице з коміксу. І я дуже побитий і подряпаний. А це моє улюблене. Страшненький грім. Що ні? І ми вже зробили весь обзор, і я хочу з вами попрощатися. Всім па-па, чекайте нових відео.